Ось це одні з найкращих гравців віком до 21 року у світі на даний момент. І я вирішив створити з них одну команду для того, щоб вони зійшлись у битві з командою, яка буде зібрана з гравців, яким вже більше ніж 34 роки. Тож сьогодні дізнаємось, що переможе: молодість або все ж таки досвід. Ми проведемо 5 різних протистоянь, першим з яких буде симуляція чемпіонату світу, потім зіграємо класичний матч, проведемо серію пенальті, розіграємо Лігу чемпіонів, а також у нас відбудеться серія булітів в режимі Раш. Всім привіт! Давненько у нас не було відео на каналі, і ось нещодавно Інтер переграв Барселону і показав, що досвід може переграти магію та молодість на футбольному полі. Тому це надихнуло мене створити дане відео. Не забуваємо про вподобаєчку, а також від вас прохання написати коментар. І, до речі, свої ідеї для наступних відео ви також можете написати в коментарях. І не забуваємо про телеграм-канал, де майже кожного дня виходить щось цікавеньке. А ми починаємо. І для початку давайте ознайомимось з командою Ю-21 на базі каталонської Барселони. Зліва в нападі в нас буде грати Савіньо, справа Ламін Ямаль, а от центральним нападником я вирішив використовувати Флоріана Вірца. Джуд Беллінгем – атакувальний півзахисник, і допомагати йому будуть Гаві та Жао Невес. Центральні оборонці в нас Кубарсі та Діоманде зі Спортінга, а от правий фланг оборони буде захищати Мало Гюсто, зліва ж таки буде грати Бальде. А от наші ворота буде захищати Гійом Рес, найкращий голкіпер до 21 року, який представляє Тулузу. Також у нас непогана лава запасних: Нванері, Заїр Емері, Фірмін, Ендрік та Дуе можуть підсилити команду в потрібний момент. І тепер переходимо до складу пенсіонерів на базі лондонського Chelsea. Левандовський центральний нападник, Роналдо буде грати зліва, і справа в нас буде грати Ріад Марез. Ліонель Месі, центральний атакувальний півзахисник, Нголо Канте та Лука Модріч будуть йому допомагати. Центральні оборонці в нас Мац Хумельс та Ашербі, герой півфінального матчу з Барселоною. Кайл Волкер та Начо Фернандес на флангах нашої оборони. І голкіпером у нас буде Ян Зомер, який видав неймовірний матч проти Барселони. Також у нас дуже непогана лава для запасних і пенсіонерів. Давід Де Хеа, Отаменді, Гюндоган, Грізман, Дарміан, Ді Марія та Жорді Альба, я думаю, також зможуть підсилити в потрібний момент свою команду. Тож не будемо гаяти час і переходимо до першого випробування, а саме до чемпіонату світу. На жаль, у нас не вистачало однієї команди для чемпіонату світу, тому я просто обираю Динамо Київ. І після проведеного жеребкування ось таким чином виглядають наші групи. Група А – Франція, Швеція, Ісландія, Шотландія. Група Б – Польща, пенсіонери, Норвегія та Північна Ірландія. Група С – Гана, Данія, Ірландія, Уельс. Група Д – Аргентина, Марокко, Сполучені Штати та Чехія. Група І – Хорватія, Італія, Португалія та Німеччина. І я думаю, це просто група смерті. Група F – наша команда Ю-21, Іспанія, Катар та Мексика. Група G – Голландія, Англія, Україна та Угорщина. І остання група, де в нас знаходиться Динамо Київ, Румунія, Нова Зеландія та Фінляндія. Переходимо до першого матчу, де Північна Ірландія зіграє проти пенсіонерів. І цей матч завершується перемогою пенсіонерів з рахунком 2-1, голи на рахунку Канте та Ріада Мареза. Перший матч команди Ю-21 також завершується перемогою з рахунком 3-1. І у другому турі пенсіонери грають в нічию з Норвегією 2-2.
Ю-21 грає в нічию з Мексикою, при тому, що у Мексики було всього лише два удари. В останньому турі пенсіонери перемагають збірну Польщі з рахунком 3-0, Модріч, Левандовський та Начо – автори забитих голів. Команда дітей, на жаль, поступається Іспанії з рахунком 1-0 і чотирьох набраних очок, на жаль, не вистачає для того, щоб вийти з групи, тому перший раунд в нас за пенсіонерами. І одразу переходимо до другого випробування, а саме класичний матч між нашими командами. В атаці пенсіонери, Лео Месі з м'ячем, Месі п'ятою віддає на Мареза, Марез не поспішає, намагався сфінтити, але Бальде так просто не пройдеш. Марез віддає на Канте. Канте вже в штрафному майданчику віддає передачу на Модріча, Модріч на Мессі, Мессі п'ятою на Левандовський, Левандовський п'ятою на Мессі, можна пробивати, пробиває Мессі, рахунок відкрито, 1-0 на 21-й хвилині, пенсіонери виходять вперед. Як же класно зіграв Мессі разом з Левандовським, п'ятою п'ятою, і Мессі з лівої ноги спокійно відкриває рахунок. Один небезпечний момент у першому таймі, рахунок 1-0, і сподіваємося, що другий тайм буде більш насичений на моменти. Юніори в атаці, Жао Невес віддає на Савіньо, той далі на Белінгема. Беллінгем шукає варіанти для продовження атаки, не проходить передача. Ось тепер проходить на Жао Невеса, ж Невес пробиває, рахунок зрівняно, 60-та хвилина, і інтрига повертається до нашого матчу. Не пройшов перший пас Белінгема, але з другої спроби віддає точну передачу на Невеса, і той зрівнює рахунок. В атаці пенсіонери, Модрич на Канте, той одразу ж на Ліонеля Мессі. Мессі віддає передачу на Левандовський. Левандовський корпусом дуже добре грає, віддає на Модрича, Модрич знов на Ліонеля Мессі, Мессі, Мессі пробиває, і м'яч в сітці воріт, рахунок стає 2-1. Неймовірний удар Лео Мессі, пенсіонери знов попереду. Ямаль самотужки намагається щось придумати, Ламін Ямаль віддає на Невеса, Невес далі на Савіньо. Савіньо через лівий фланг намагався віддати передачу на Невеса, але з м'ячем Кайл Волкер. Волкер корпусом протримав м'яч, відбирає все ж таки Савіньо. На Белінгема віддає, Беллінгем не проходить його передача, Беллінгем знов відбирає м'яч у Кайла Волкера, Беллінгем, що за фінти Беллінгем, рахунок 2-2 на останніх хвилинах другого тайму. Джуд Беллінгем зрівнює рахунок і, скоріш за все, ми будемо йти в екстра тайми. Відбирає м'яч Джуд Беллінгем у Волкера і спокійно переграє Яна Зомера. Небезпечний стандарт на останніх секундах нашого матчу. Лео Мессі біля м'яча, Лео Мессі виконує подачу штрафний майданчик, удар по воротах, і Ріад Марез робить рахунок 3-2, і часу, щоб відіграти цю юніорів, вже просто немає. На цьому наш матч завершується, і це друга перемога пенсіонерів в нашому протистоянні. Наступне випробування – серія пенальті, і нашим юніорам потрібно перемагати наших досвідчених ветеранів. Джуд Беллінгем проти Яна Зомера. Перший удар в нашій серії, і Беллінгем спокійно його реалізовує. Роберт Левандовський проти голкіпера юніорів. Левандовський розбіг і все ж таки забиває Роберт Левандовський. Ламін Ямаль проти Яна Зомера. Ламаль, удар по воротах, м'яч в сітці, розводить по кутах м'яч та Зомера. Найкращий пенальтист в історії Кріштіану Роналдо пробиває на силу, м'яч в сітці, рахунок 2-2.
Флоріан Вірц наступним буде виконувати від юніорів, і Вірц забиває все ж таки. Рахунок 3-2, юніори поки що попереду. Але тепер вже Антуан Грізман пробиває і також розводить по різних кутах голкіпера та м'яч. Савіньо проти Зомера. Савіньо, Савіньо паненкою по центру. Дуже ефектний гол від бразильця. Ліонель Мессі пробиватиме наступним. Мессі пробиває, стійка зараз рятує наших юніорів. І тепер останній удар від юніорів. Жао Невес підходить до м'ячу, і цим ударом він може вирішити долю цього протистояння. Жао Невес пробиває і приносить першу перемогу для наших юніорів. І загальний рахунок в нас стає 2-1 на користь пенсіонерів. Наступним етапом у нас буде Ліга чемпіонів. Обидві наші команди я додаю до першого кошику, і давайте дізнаємось, хто зможе досягти кращих показників у цьому турнірі. Швиденько симулюємо режим ліги, і ми бачимо, що Ліверпуль займає першу позицію, Інтер йде на другому місці, Реал Мадрид на третьому, Лейпциг четверте, п'яте місце за Леверкузеном, і наші юніори займають шосте місце. Сьоме місце за Париж Сен-Жермен і восьме наші ветерани. І це означає, що обидві наші команди будуть грати одразу у 1/16 фіналу, де наші ветерани зіграють проти Баварії Мюнхен, а от наші юніори зіграють проти Астон Вілли. Перший матч Баварія Мюнхен проти наших ветеранів закінчується перемогою 2-1 на користь Баварії Мюнхен. А от юніори грають на виїзді у нічию з Астон Віллою, голи на рахунку Воткінса та Флоріана Вірца. У матчі відповіді наші ветерани програють Баварія Мюнхен знов з рахунком 2-1 і, на жаль, покидають наш турнір. А от юніори не без проблем, але все ж таки дожимають Астон Віллу в екстратаймах та перемагають з рахунком 3-1 і проходять у наступний етап Ліги чемпіонів. А наш загальний рахунок стає 2-2, і все буде вирішуватись в останньому випробуванні, а саме в серії булітів. Але мені стало цікаво, наскільки далеко зможуть зайти наші юніори, тому пропоную просимулювати цей сезон до кінця. Перший матч 1/8 фіналу, легка перемога над Ювентусом 2-0. А у наступному матчі юніори грають з Ювентусом 1-1, але загальний рахунок 3-1, і наші юніори проходять до 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, де в першому матчі переграють мюнхенську Баварію з рахунком 2-1 завдяки дублю Савіньо. Проте у матчі відповідь відбулась справжня драма, і наші юніори поступаються Баварії Мюнхен в серії пенальті та, на жаль, вилітають з нашого турніру. Останнє випробування на сьогодні – буліти в режимі РА. Перший удар в серії наших булітів Роберт Левандовський спокійно відправляє м'яч до сітки воріт. Джуд Беллінгем виконує наступний буліт і забиває Джуд Беллінгем. Антуан Грізман проти Реста. Грізман пробиває та робить рахунок 2-1. Дуе проти Зомера. Дуе пробиває, навіть не став зближуватись з голкіпером та забиває свій гол. Ліонель Мессі, досвідчений Мессі пробиває на силу, м'яч в сітці, рахунок стає 3-2. Ламін Ямаль проти Зомера. Ямаль холоднокровно забиває Ламін Ямаль. Ріад Марес, Ріад Марес. Пішов в обіграш Марес. Марес, м'яч в сітці, рахунок стає 4-3. Може бути останній удар. Флоріан Вірц. Флоріан Вірц спокійно забиває та відправляє нас на друге коло. Роберт Левандовський, його спроба номер 2. Левандовський також влучає по воротах. Джуд Беллінгем і його спроба номер 2. Джуд Беллінгем красиво забиває Джуд.
Антуан Грізман і його спроба номер 2. Грізман перекидує, Рес бере м'яч до рук. І тепер все може вирішити Дуе. Дуе пробиває, Зомер рятує ветеранів. І перший на м'ячі хто буде? Ну тут Ян Зомер. Друга спроба Мессі. Мессі пробиває, рахунок стає 6-5. Ламін Ямаль і його спроба номер 2. Ямаль забиває м'яч в сітці, рахунок 6-6. Ріад Марез, ми пам'ятаємо його перший удар, але у другому він просто рішив пробити, і 7-6 стає рахунок. Флоріан Вірц проти Зомера, і забиває Флоріан Вірц, і ми відправляємось на третє коло. Роберт Левандовський, його спроба номер 3, і забиває все ж таки поляк. Джуд Беллінгем проти Яна Зомера. Беллінгем пробиває, Зомер рятує, і це означає, що ветерани перемагають в цьому протистоянні, і загальний наш рахунок стає 3-2 на користь ветеранів. Ось таким вийшло відео сьогодні. Ветерани показали, що досвід є досвід, але молоді гравці також нав'язали непогану боротьбу. В коментарях напишіть, сподобалось вам це відео чи ні. Не забувайте про вподобайку. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!